На Донеччині члени Товариства українських студентів-католиків «Обнова» з Тернополя колядують та показують вертеп вже другий рік поспіль. Цьогоріч молодь перебувала в селі Многопілля Амвросіївського району. Прийняла їх сестра Теодосія в своєму скиті.
Була дуже родинна обстановка, тому що коли ти приїжджаєш в таку стареньку хату з п'єцом, і тебе вже чекають там гурт дітей зі всього села, то дуже так, ну, тепло.
У вертепі брали участь не лише тернопільські обновляни, а й члени однієї з молодіжних організацій з Донеччини. Молодь хотіла показати усі звичаї Різдва Христового Західної України. Відтак грали різдвяний вертеп в школах, будинках культури, на парафіях, просто на вулиці.
Люди загалом дуже тепло сприймали, були дуже відкриті. Ну, найбільш такі чутливі були наші пережиття, коли нас якісь зустрічали люди на вулиці, просто розплакувалися, якісь старші люди. Також були такі, що десь на вулиці нас ловили, каже, ой, будь ласка, заколядуйте в нас вдома. Каже, жінка одна була зловила, каже, ви знаєте, в мене була настільки велика мрія, щоб до мене прийшов вертеп, каже, і моя різдвяна мрія збулася. Тобто, що ми відчували таку дуже віддачу і дуже тепло від тих людей.
Побували з вертепом тернопільські обновляни і на Євромайдані в Донецьку. Там були не лише прихильники, а й противники Євромайдану.
Люди, є багато свідомих людей, незважаючи на те, що це Східна Україна, де знищ- знищена фактично вся культура, історія і ем, традиції. Е, Люди зустріли нас е, дуже гарно. Було м, не багато, не мало, а було близько п'ятдесяти людей євромайданівців. Ну і близько було провокаторів, десь п'ятнадцять людей.
Не було сутичок?
Ну, сутичок не відбулося, на щастя.
Дякувати Богу, що ми маємо можливості, маємо натхнення, маємо ініціативи, щоб творити і розвивати такі традиції, також доносити людям про народженого Христа, тому що це є саме основне, саме в ці різдвяні свята, донести людям, що Ісус Христос народився, славімо Його.
Тернопільська молодь планує продовжувати відроджувати українські різдвяні традиції, зокрема й на Донеччині. Відтак наступного року обновляни знову готуються поїхати на Східну Україну.